Всім привіт! Я сьогодні до вас з дуже простим рецептом швидкого печива, з яким можна непомітно скоротати час перед телевізором чи то посидіти на кухні з чашечкою чаю. А також його можна взяти і на пікнік, і він буде дуже гарним перекусом. Це в нас цибулевий крекер. Набір продуктів дуже простий і потрібно мати лише ось таку невеличку цибулинку, щоб приготувати гірку смачного крекеру. І тож готуємо! І розпочинаємо приготування з того, що беремо чашу міксера, заповнюємо її цибулею. Її нам знадобиться грамів 130 приблизно. Ріжемо її на шматочки. Тепер додаємо сюди сіль, одну чайну ложку кладемо, цукра столову ложку і 50 мл гарячої води окропу. Заливаємо і все це перебиваємо блендером, щоб у нас утворилася ось така рідина. Вірніше, маса рідка-рідка, щоб все гарно поєдналося. Тепер беремо ємність, в якій будемо замішувати тісто, виливаємо. Суміш вийшла ось такою. Все гарно у нас перебилося. Додаємо сюди масло кімнатної температури, 50 грамів нам знадобиться. І олії також нам знадобиться 50 грамів. Або можна взяти взагалі лише вершкове масло. Трішки масу перемішали. І відразу додаємо сюди крохмаль. Крохмаль можна взяти взагалі любий, чи то картопляний, чи кукурудзяний, значення немає. Бо він не буде відчуватися взагалі в нашому крекері. І відразу починаємо додавати борошно. Борошна у мене 220 грамів, але я його все не поспішаю висипати. Додам чайну ложку розпушувача, додам відразу в борошно. А тепер поступово-поступово замішуємо. Готується крекер дуже і дуже швидко, тому на цьому етапі вже можна розігрівати духовочку. Я її ставлю на 200 градусів і нехай вона підігрівається. Борошно я висипала все. А тепер гарно-гарно вимішуємо. Бажано це робити руками, бо все ж таки лопаткою так не вимішаєш.
Вірніше, вимішать, то вимішаєш, але не відчуєш тіста. Ось я бачу, що мені здається, потрібно трішки борошна ще додати. Але це можна відчути <laughs> лише руками. І ось так я вділа рукавички і тепер спробую, яке ж у мене тісто. Тісто дуже і дуже м'якеньке виходить. Таке воно й повинно бути. Воно повинно взятися у нас отак, в одну грудочку. І буде цього предостатньо. Але я візьму граму-граму борошна. Ще трішечки його пообминаю. І, здається, все. Тісто наше готове. Погляньте, ось таке воно. М'якесеньке, м'якесеньке. І тепер можна посудину прибрати. Кладу силіконовий коврик і зверху кладу папір. Розмір папіру я виміряла по своєму деко, щоб було якраз на деко, щоб він лягав на деко. Зовсім граму борошна кладу і розподіляю наше тісто по розміру паперу. Можна це зробити руками, можна це зробити за допомогою качалки. Але я вам скажу так, що руками розподіляти дуже і дуже зручно, тому що тісто м'якесеньке, воно тягнеться гарно і гарно розподіляється. Ну, щоб було рівнішенько, можна зробити це і качалкою. Але ж я кажу, що вона нам навіть не обов'язкова. Зараз зверху можна притрусити любими спеціями, які ви полюбляєте. Це може бути гіркий червоний перець, може бути сіль з додаванням трав, чи сама різноманітна, яка вам подобається.
Я
Солі класти не буду. Ось так. Куточків до самих все це розподілили на самий краєчок. Все. Тепер підрівняли. Зверху я покладу кунжут. Можна покласти також насіння льону. У мене тут попадається кунжут і чорненький, і біленький, така суміш. І зверху трішки притисну це все качалкою. Ось так. Злегка пройдусь.
Цибулька так пахне, але у вічі не заходить. І це приємно. А тепер можна вже покласти і на деко, і нарізати. Але я буду це робити на коврику, мені так зручніше. І нарізаємо, як нам зручно. Можна на дрібнесенькі квадратики, можна на прямокутнички, можна на ромбики. Можна взагалі це зробити ножем. Я роблю це ножем для нарізання піци. Але можна і звичайним, звісно. І ось так. Я роблю невеличкого розміру. Мені подобаються більш такі дрібненькі. Але то вже за вашим смаком. Ось так. Пройшлися. Тепер вподовж нарізаємо. Але нарізаємо так, щоб не прорізати коврик і папір. Легесенько. Ось так нарізала. А тепер кладемо на деко і випікаємо в духовочці хвилиночок 25-30. Дивимось, коли у нас печиво зарум'яніє. І це є показником, що його пора виключати. І до духовочки. Час вийшов, і наш крекер готовий. Трішки охолоджуємо і смакуємо його. І ось таку гірочку смакоти ми маємо. Зараз скуштую для вас, який же ж він. Хрумкенький, гарненький, я би сказала, він як насіння. Можна його їсти безкінечно. Воно підійде навіть чоловікам до пива, я би сказала так. І діткам воно також сподобається. Тож готуйте цей смаколик і смакуйте на здоров'я. А також додам, що цибулька в ньому взагалі не відчувається, а лише чудовий смак придала вона цьому крекеру. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, здоров'я міцного та миру всім нам. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!